Апостоли, Петре віри Христової непохитної подоба, і Павле, солодкоспівна ластівка вчення Господнього. Знаємо вас, як повноводну ріку сказань словес Христових, що лине від правдивих надр Божих і всю глибину джерела істин, богооткровенних перед нами, що жадають їх, відкриває. Знаємо вас, як світила, що струмені теплоти, любові божественної нам з небес проливають. Догоджаємо вам, що прийняли працю і піт, щоб засіяти божественне насіння вчення. Цілуємо стопи ваші, що обійшли всі кінці землі, з трепетом гріховним зримо голови ваші, що ви смиренно схилили до пречистих стопів Господніх. Одного через хресний шлях повішенням і другого мечем усіканням. Розчулено просимо вас, святіє апостоли, навчіть і нас у боянні гріхів схилятися перед Учителем нашим Господом. Допоможіть гордості нашої голову відсікати вченням богооткровенним. Голод душевний наш нехай угамує Господь борошном, що сходить із самого неба, як Петрові. Ти ж, Павле, богонасичений Христових словес, постарайся і нас до третього неба піднести твоїми безперестанними молитвами про нас до Господа, щоб і ми там прославили з ликами ангельськими і апостольськими дивного у святих своїх Отця всіх і Господа нашого Ісуса Христа, що Його послав у світ спасати і наставляти до життя вічного і єдиносущного їм Святого Духа. Амінь. Святий Верховний апостоле Петре, каменю віру, що на хресті, наріжному камені, церкву сповіданням утверджував. Моли, щоб і я, що мудруваннями і плотськими похотями завжди коливаюсь на тому ж хресті, камені живому, обраному, чесному, вірою утвержденний завжди перетворюється любов'ю в храм духовний, у священство святе, щоб возносити жертви духовні Богові Ісусу Христу.
Святий Верховний Апостоле Павле, сосуде обраний Христів, благодаті і слави Божої сповнений, моли Творця, що має владу над творінням, щоб мене, сосуд нині погублений, створив собі сосудом на честь, освяченим і благопотрібним на всяке благе приготування. Амінь. О святий Петре, великий апостоле, самовидче і співтаємниче Божий, що був прийнятий з вод схвильованих і від смертельного потоплення звільнений, всеміцною правицею учителя Твого. Не забудь і нас, убогих, імена, що у багнюці гріховній загрузли, і хвилями житейського моря охоплені. Подай нам Твою руку міцну, допоможи нам і утримай нас від потоплення в страстях, хтивостях, неправдах і брехні. Сотвори і ти з нами милість, тобі від Господа виявлену, щоб не в сумніві і маловір'ї загинули. Навчи нас, учителю наш, проливати сльози покаяння, щоб плакали гірко про діяння наші в житті цьому. І якщо твої сльози у покаянні пролиті, милістю своєю покрив Господь і учитель твій, випроси і нам з дерзновенністю апостольською прощення в гріхах повсякчасних, щоб ми тихе і мирне життя прожили у буті цьому до часу, в який має призвати нас Господь віків, наш суддя неупереджений. Ти ж, о всехвальний апостоле, не відкинь крику нашого і звертання до тебе, але заступись за нас перед Христом, Твоїм Учителем, щоб безперестанно славили Його милосердя до нас з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. О святий великий апостоле Петре, не відкинь мене, раба Твого, ім'я і моління мого до Тебе. Зглянься на мене, сущого в хворобах і печалях. Випроси у Христа, Учителя Твого, щоб безперестанно славив Його милосердя до нас з Отцем і Святим Духом, нині і навіки вічні. Амінь. О преславні апостоли Петре і Павле, що душі за Христа віддали і кров'ю вашою ниву Його удобрили, почуйте чад ваших молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, бо беззаконнями затьмарені і через те лихами, як хмарами, обкладені. Єлея ж доброго життя не маємо зовсім і не можемо противитися вовкам хижим, які позбавили нас спадщини Божої, нахабно намагаються. О сильні апостоли Петре і Павле, понесіть немочі наші, не віддаляйтеся духом від нас, щоб не позбавилися зовсім любові Божої, але міцним заступленням вашим нас захистіть, щоб помилував Господь усіх нас, молитов ваших ради, щоб знищив рукописання незмірянних гріхів наших, і щоб сподобив з усіма святими блаженного царства і шлюбу Агнця свого. Йому ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь. О святіє апостоли, Петре і Павле, не віддаляйтеся духом від нас, грішних рабів Божих імена, щоб не розлучилися зовсім від любові Божої, але міцним заступленням ваших нас захистіть, щоб помилував Господь всіх нас молитов ваших ради, щоб винущив же рукописанням безмірних гріхів наших, і щоб сподобив з усіма святими блаженного царства і шлюбу Агнця свого, йому ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь, амінь, амінь.